Prologue Go Wayback. Майбутня гра від PlayerUnknown Production. Так, це творці P U B G. Чесно кажучи, свого часу P U B G вистрілила так, що навіть моя сусідка в нього грала, а їй шістдесят два роки. На секундочку. Цікаво, вона ще жива? Отже, Prologue. Це однокористувацька гра жанру виживання у відкритому світі, яка використовує технології машинного навчання для генерації унікальних карт. А тепер простими словами. Це не батл рояль, але виживати потрібно. Стріляти людей не доведеться, хоча, можливо, в якихось диких звірів, які захочуть тебе жерти, але це не точно. Мені здається, що ця гра буде схожа на Rust або щось близько схоже до нього. Що я відзначила для себе з цікавого? Реалістичні умови виживання. Гравці повинні адаптуватися до непередбачуваних погодних умов, збирати ресурси, будувати укриття та шукати їжу, щоб досягти метеостанції і викликати допомогу. Тобто ти не можеш просто напролом бігти до потрібної точки на карті, бо карта змінюється разом із погодою. До речі, стосовно точки на карті, здається, її не буде. Розробники анонсували справжній хардкор-мод і відсутність підсказок. Гра не дає тобі явних вказівок чи маршрутів. Усе потрібно робити самому. Щось мені підказує, що стиль гри буде таким. Запустив гру, помер від переохолодження через двадцять хвилин, починаєш заново. І так по колу. Але саме те, що карта щоразу змінюється, робить гру цікавою. Пам'ятаєте свої перші відчуття, коли ви вперше взяли топ один в P U B G? Це ж незабутні емоції. І здається, розробники хочуть відновити ці відчуття, коли ми вперше виживемо і доберемося до потрібної точки у Prologue Go Wayback. Ну що, що думаєте? Залітайте в коментарі, поспілкуємося.